Через цей канал у світ вирушають твори, народжені з натхнення серця Ісуса. Це не Його дослівні слова, це рядки, що визріли в тихому роздумі над Його серцем і були виліплені любов'ю та уявою. Ісус ішов туди, куди люди відверталися. Він ставав поруч із тими, кого забули, дивився їм у вічі і любив їх у тиші. Ми також прагнемо йти за тією любов'ю і передати її тепло людськими словами. Це не історія для суперечок і не текст, щоб збудувати вчення. Це лише тихий намір зберегти пам'ять про те тепло, з яким він підійшов так близько до нас і назвав кожного «Ти улюблений». Якби просто зараз, у цю мить, він поклав руку на серце однієї людини, якою теплотою дійшов би той дотик? Наскільки ніжно і глибоко він відчувався б? З цим запитанням у серці ми пишемо, рядок за рядком, подих за подихом. Нехай кожен лист, що вирушає звідси, м'яко опускається на поранені серця, як подих утіхи. Нехай кожна душа знову почує своє ім'я і згадає, що вона завжди була любленою. Для втомленого просимо відпочинку, для наляканого просимо миру, для того, хто болить від втрати, просимо втіхи, а для того, хто знову підводиться, просимо надії. Його любов недалеко, вона й досі поруч із нами і тихо огортає нас. Нехай ця любов і сьогодні стане людськими словами і лагідно проникне в глибину твого серця. Листи, що перетинають вічність – це твір, виліплений уявою любові. Першу сторінку цієї довгої подорожі ми відкриваємо разом із тобою. І зараз, у цю мить, ця любов стає одним реченням, перетинає відстань і доходить до тебе. Ісус щиро любить тебе.